Завтра в Національному художньому музеї відкривається виставка «Кодекс Межигір'я», де кожен охочий зможе переглянути речі, які ще донедавна прикрашали інтер'єри президентського маєтку. Тут і ікони, і картини, і годинники, вази, книги, зброя, і ще безліч предметів розкоші, які зібрав для себе Віктор Янукович. Загалом до музею передали п'ятсот вісімнадцять експонатів. Загальна їх вартість обраховується десятками мільйонів доларів.
Думаю, ну, напевно, мільйонів п'ятдесят. Десь так. Може бути плюс-мінус. Скоріш більш плюс.
Втім, відкриттю експозиції передував ледь не гостросюжетний американський бойовик. Боротьба за колекцію президента розпочалась одразу після втечі Януковича. Охороняли скарб у різний час від тридцяти до ста п'ятдесяти бійців самооборони і правого сектора. Грабіжники неодноразово погрожували охоронцям зброєю, силою вривались в резиденцію. Сутички виникали й між оборонцями, частина з яких спокушалась на мільйонні трофеї.
Ну, ми не витримали, ми більше трьох тижнів там провели, вже голова йшла кругом, люди почали рухатись головою. А, тому що кожен, кожні дві години не знаєш, що буде через годину. І е, приїжджали ці машини від нових можновладців, які казали, що вони будуть вивозити це в якісь безпечні місця.
Тому, розповідають у самообороні, до музею потрапили далеко не всі коштовності Януковича. Чого тільки варта колекція вогнепальної і холодної зброї, яка налічувала сімсот екземплярів і зникла безслідно. Те, що вдалося вберегти, необхідно було транспортувати. І на цьому етапі також не все гладко. Допомоги від влади практично не було, пригадують активісти. Лише під кінець процесу ДАІ почала виділяти для мільйонних вантажів машини супроводу.
Приходилось нанимать свои машины, нанимать э, бусы, нанимать газели, платить свои деньги. Э, Музейщики часто собирали, в общем-то, скидывались тоже деньгами, то есть, ну, кто как мог.
Експонати, що все-таки потрапили в музей, неабияк вразили тутешніх працівників. В колекції Януковича опинились справді виняткові екземпляри. Серед них стародруки, живопис, ікони. Музейники демонструють найкоштовніші експонати.
Це апостол Андрія Федорова, про якого дуже багато говорили, ходили чутки, що нібито ця річ була вкрадена з якогось з українських музеїв, але це насправді не так. Це є предметом дуже коштовного антикваріату. Вартість цієї книжки може сягати там ста п'ятдесяти тисяч доларів, але вона є тиражною і, в принципі, ми встановили, що це просто дорогий подарунок.
Далі ціни межигірських цінностей зростають в десятки разів.
Це полотно російського художника Василя Поленова, яке називається «Христос та грішниця» або «Хто без гріха». І ми точно знаємо, що воно було продане на аукціоні Бонхемс у Лондоні за чотири мільйони фунтів стерлінгів, там з чимось. Тобто це дуже коштовна робота.
Втім, поруч в маєтку президента красувався і відвертий непотріб, розповідають мистецтвознавці. Частину експонатів називають вершинами несмаку.
Це е, такий е, брутальний кіот під ікону дев'ятнадцятого сторіччя. Е, і якщо відкрити цей кіот, то, відповідно, е, ікона починала співати. Неймовірний несмак в оздобленні Присутній, і е, якось все це нагадує якусь чи або лазню, або якісь ворота до якоїсь пивбару, але ніяк не кіот до е, об'єкту сакрального мистецтва.
Дороговартісні цяцьки складають більшу частину колекції. Ось ці дерев'яні статуї, до прикладу, коштують понад триста тисяч фунтів стерлінгів. Також тут десятки канделябрів, ваз, годинників. Втім, якоїсь мистецької цінності вони не несуть, пояснюють музейники. Окрема слабкість Януковича – портрети. В Межигір'ї був і президент-автогонщик, і президент у східному стилі, із пшона та гороху. Однак, визнають експерти, в любові до власного обличчя Віктора Федоровича переплюнув Віктор Пшонка. Він і отримав неофіційне гран-прі за найогидніший предмет колекції.
Там, где он в виде Кутузова на Бородинском поле с э, русским генералитетом, в роли которого выступает коллегия Генпрокуратуры. И особенно меня тронула вывернутая вот так вот по системе «я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, что посмотреть, не оглянулся ли я», голова товарища Рената Кузьмина. Это вот, как пишут в интернете, я плакал. Или под столом, ну что-то такое.
Виставка в художньому музеї триватиме три місяці. Що далі буде зі спадком президента, досі достеменно невідомо. Організатори експозиції хотіли б розпродати предмети на аукціоні, а виручені гроші віддати на благодійність. Експерти переконані, що знайдеться чимало охочих придбати вилки або тарілки, якими користувався Віктор Янукович. Лев Костек, Радіо Свобода, Київ.